Друзі, привіт! З вами ТЕХНОСМАК. Хотів сьогодні з вами поговорити про електричний стабілізатор напруги. І хоча вже декілька днів у нас в Україні не вимикають світло, однак ніхто не застрахований, що не відновляться обстріли нашої критичної інфраструктури і нам знову доведеться жити, коли в нас будуть екстрені вимикання. Тому для того, щоб зберегти свою електротехніку, мабуть, в першу чергу свої холодильники, і у вас будинок не такий розумний, в який закладалися відразу системи збереження електропристроїв, можемо придбати для себе такий компактний прилад. Для чого він служить? Він служить для того, щоб коли напруга в мережі пропадає, зникає або стає занадто низькою, він автоматично вимикається. Потім, коли напруга доходить до своїх номінальних значень, він вмикається. По заявленню виробника для цього приладу нормальна напруга буде від 175 до 260 вольт. Затримка, як зазначено тут, це 5-6 хвилин. Як працює система? Беремо електроприлад, вмикаємо і під'єднуємо до розетки. Якщо напруга зникає, прилад вимикає і тримає, допоки не увімкнеться світло. Але він увімкне наш електроприлад лише через 5 хвилин після того, як в системі стабілізується напруга. Тому давайте пробувати дивитися, як це працює. Перше вмикання. Коли ми під'єднуємо до розетки, у нас загоряється жовтий індикатор режим очікування. Через 5 хвилин, по ідеї, він має увімкнутися. Тому я буду чекати 5 хвилин, а ви поки поставте мені лайк за мої очікування. Автоматика спрацювала. Як бачите, минуло 5 хвилин і наш прилад увімкнувся. Тепер ми змінимо йому умови і підключимо до нього електроприлад. Для цього буде ця моя настільна лампа, яку ви бачите, я користуюся. Тому зараз перемикаємо і вмикаємо її. Вимкнули світло, як бачите. Тепер я лампу вмикаю і вона працює. Але імітуємо вимкнення світла. Я відключаю тумблер. Все погасло і потухло. І тепер вмикаємо, ніби світло у нас в квартирі з'являється.
Як бачите, пройшло буквально 2 секунди, і наш прилад знову перейшов в режим очікування. Тож чекаємо, чи загориться в нас лампа через 5 хвилин. Що ж, друзі, як бачите, автоматичний стабілізатор напруги свою роль виконав. Через 5 хвилин автоматично увімкнувся. Тому прилад гарний, буду користуватися, пішов вмикати його до холодильника. Бажаю всім мирного неба, скорішої перемоги. Нехай в нас завжди буде в системі достатня кількість електроенергії і ці наші прилади ніколи нам не знадобляться. Всього гарного, до побачення! З вами був Техносмак.